Всім привіт! Е, Сьогодні, сьогодні я хочу почати фільм. Але спочатку ми почнемо знайомство, а вже наступна серія буде про фільм. Фільм буде з Утією Лала Фанфан. Давайте покажу вам головну героїню. Це в нас Кріс. Я її просто обожнюю. Вона така гарнюня, божечки. Я її малювала дуже довго. Та її повне ім'я Кріс, не Христина, просто Кріс. Кріс, просто Кріс. Так. Е, кладемо її до нашого будиночку. Далі її е, подруга. Спочатку вони будуть не друзі, а потім по. Е, как, як це вимовити? Сюжету. О. Ем, вони стануть найкращими подружками. Її е, подруга. Вони спочатку були друзями, а потім е, якось так е, сюжет, е, сюжет, сюжет. І далі. І що я кажу замість історії сюжет, тому що не хочу вам спойлерити. О. Е, фільм. Ну, в кінці вони стануть ворогами. А це краш. Та він не такий уж краш, що в нього закохатись. Але я робила його на скору руку, і тут видно, що в мене закінчився чорний фломастер. Е, Кріс. Це її краш. Ну, поча... давайте з усіма познайомила. Давайте покажу вам вже хатку. Так, давайте їх приберемо. Ось так. Кріс хай тільки тут буде, тут отак поруч. Так. Оце в нас їхня хата. Це Уткінси. Поча... А, так, забула сказати. Е, цю утю я робила е, три або два роки тому, тому вона в мене не така уж і гарна. Але в неї багато одягу. Так, от це шафка Кріс. Я одяг показувати не буду, по, по сюжету ви побачите. Це їхні піжамка, хоча б щось покажу. Це її така жабка-піжамка така. А це її такий сон. Так, тут її окуляри, це Уткінси, їхні гроші. Наступна кімната – це кімната нашої Кріс. Тут є отака, отакий зайчик.
А це їжа. Та, я, я повирізала із журналів. Це, це сік. Це, це з австрійського журналу. Це в нас соки. Це какао, а це мілкшейк. Та, виглядають як чіпси, але це не чіпс взагалі. Це яблучко в нас. Мені більш вони і подобаються тут. Та блін, як їх показати? Отакі яблучко. Давайте отак більш візьму, так мені вдобніше буде. Отакі яблучко. Чи це помідори? Я надіюсь, це яблуко, а не помідори. <laughs> Тому що все життя, е, все життя, як цей будинок появився, я їх яблуками називала. Це кабануси, ось такі ось їстівні палички, такі з курки. Це отакий стіл. Тут вони сидять. І моє, мабуть, саме улюблене в цьому будинку. Ні, в мене є улюбленіше. Що тут жовте, а? Окей. Це, мабуть, лампочка. Та ви серйозно. Це в нас микрохвильовка. Ось така вона гарна, вона відкривається. Наступна кімната — це ось така ось ванна. Вона мені теж дуже подобається. Дивіться. Тут от просто шторки такі там. Вони, їх можна отак задвигати. Зараз. Отак, дивіться. А ще, подивіться, що тут є. Так можна брати уті такі та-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 та. Так, задвигаємо штори, ще їх можна знімати і прати. Але що я не продумала? По-перше, тут нема туалету. Так. По-друге, ні, умивальник є в нас. Е, по-друге, е, я можу знімати ці штори, але де їх прати? Але можна замінювати їх, знаєте, як штори. А тут, ой, вибачте. А тут кімната нашої Уті. Так, це Утя. А це Віка в нас. Оце, оце Віка. Забула, мабуть, назвати їхнє ім'я, я вже навіть не пам'ятаю. Це Віка, це Ден. Ну, Денис. Ось така ось її кімнатка. Вона така скромняшка тут кімнатка. Тому що в неї е, кімната за п'ять доларів. доларів. А в нашої цей, ну вона така більш така бідна, живе тут вже довго, ну знаєте. А наша Кріс тільки що приїхала і зняла саму дорогу кімнату. Їх тут дві всього. Ти-ти-ти-ти-ти.
Це її, я не знаю, взагалі це мала бути палата, ну нічого. І так, це, і так з'їде костюмчик на е, Утю. Навіть написано Утя. Це М. Утян. Утян. Окей. Це її сумочка така, туди можна щось покласти, якщо видно. Отак. Я не... <laughs> А це її м'яка іграшка. І ось таке тут є гарне віконце. І все. Далі я буду вже дороблювати кімнати. Може, навіть зроблю якесь паті, там ресторан. Дивіться, скільки тут ще всього, і воно. Ой. Воно все не. Ну, ви поняли? Якось ось такий тутор. Що можу вам сказати? Чекайте серії. Юху!